Як менше забудовник вийшов до народу і розказав конкретно, що він хоче тут робити, бо навіть на ці питання ми не можемо отримати відповіді.
Ми домоглися першого кроку до нашої мети. Наразі прокуратура Дніпровського району об'явила, що вона призупиняє будівництво.
Березники всегда был очень зеленый район. Мы хотим это не только сохранить, но и восстановить, потому что, к сожалению, часть этого уже была уничтожена.
500-600 років, воно не може бути штучного походження. От, продовжуючи про розчистку і про те,
Я хочу подякувати всім, хто прийшов.
Я вважаю, що вчора ми отримали ще один.